Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про е, біженців, про життя в Німеччині і е, допомагаю також вивчити німецьку мову. Кого, Кого цікавить онлайн-курси вивчення німецької мови, рівень А один, А два, Б один, Б два, розмовні клуби, допомога, підготовка, розмовна підготовка до екзамену Б один та інші, переходьте за посиланням під цим відео або звертайтеся до мене на імейл, ось імейл-адреса. Відео я хочу розповісти про новини серпня, чи приймає Німеччина біженців і що цікавого відбудеться в Німеччині в серпні місяці. Так, Німеччина приймає ще біженців. Хто б вам що не казав, хто вам що не розповідав, що ви, можливо, з тих територій, з Західної України чи Східної території, чи з півдня, чи з півночі України, не має значення. Якщо є у вас український паспорт, значить, або посвідка на проживання. Що стосується інозем, іноземних громадян з посвідками на проживання украї-, українськими, це інша тема. Ем, Інколи є винятки, коли не приймають, але інколи також приймають тут як біженців. А що стосується саме громадян України, то приймають. Отож, які регіони на сьогоднішній день приймають біженців? А, одразу скажу, що є два варіанти прийняття, приїздити сюди в Німеччину як біженці. Біженці. Перше, це коли ви їдете до своїх знайомих, які вам допомагають і прописують вас за якоюсь адресою. І друге, це коли ви е, звертаєтеся до е, е, лагерів, таборів для біженців, які є також по всій Німеччині. Най, найвідоміший це Берлін-Тегель, звід, куди найбільше приїжджають біженців і з, саме з цього табору відправляють по всій Німеччині. Це не означає, що ви там залишитесь, відправляють по всій Німеччині, де є місця. І це другий варіант. Якщо у вас немає куди їхати, у вас немає ніяких знайомих, друзів, але все ж таки ви плануєте переїхати в Німеччину як біженці, переїжджаєте в Берлін в Тегель і там вам оформляють, допомагають і розподіляють кудись в якийсь регіон Німеччини. Якщо ж ви хочете переїхати до своїх знайомих, які вас можуть приписати, але увага! В Німеччині ті, хто на джоб-центрі, хто оплачує квартиру держава, вони не мають права вас приписувати. Якщо в кого є своє житло або хто за це житло самостійно платить, він має, вас, має право вас приписати. Інколи там є винятки, якщо е, орендодавець має щось проти, але зазвичай дуже мало, там один процент зі ста, коли є проблеми для того, щоб приписати біженців. Тобто, тому що німецька влада і зазвичай вся Всі доброзичливо ставляться, можуть приписати, інколи навіть не вимагається квадратура, скільки там людей живе, для того, щоб спочатку почати хоча б оформлення документів. Для чого потрібна ця приписка? Приписка потрібна для того, щоб ви змогли звернутися в міграційну службу саме за місцем прописки. Адже якщо ви приїдете там в будь-який регіон і підете туди для того, щоб оформити документи тут на проживання як біженці, то вам можуть відмовити, адже вам скажуть, чому саме ви сюди до нас прийшли. І коли у вас є приписка, то тоді за місцем приписки ви звертаєтесь в відповідні органи, які вам вже оформляють ці всі документи. Отож, на сьогоднішній день Німеччина прийняла один мільйон сімдесят чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири біженці з України. Це всіх разом чоловіки, жінки і діти. Окремо, що стосується чоловіків, чоловіки також є як біженці, і зазвичай Німеччина не перевіряє, чи ви відсторонені від служби, чи не відсторонені від служби. Відповідно до німецького законодавства, кожен має право податися тут як на біженство для того, щоб, ну, зберегти своє життя та здоров'я в, під час війни. Найбільш, ось тут ви бачите найбільш землі, які найбільше прийняли біженців, це Нордрайн-Вестфален двісті двадцять чотири тисячі, Байерн сто п'ятдесят дві тисячі, Баден-Вюртемберг сто тридцять шість тисяч, Нідерзаксен сто одинадцять тисяч і Гессен вісімдесят одна тисяча. Тобто в ці регіони краще вам не їхати, адже, адже тут так вже багато біженців. І самостійно вам, якщо ви поїдете десь в табори в ці регіони, тому що табори є по всій Німеччині. Це не означає, що лише в Берліні є, звісно, по, по кожному регіону. Якщо ви, наприклад, є такі варіанти, коли ви хочете там з, не знаю, там з Франції переїхати в Німеччину, це також можливо, і ви вже шукаєте там на табо, табір, який може вас прийняти, якщо у вас немає знайомих, які можуть вас приписати. Або на, якщо хтось з Чехії хоче переїхати, також є там на, міста перші при міста прикордону, ви можете туди звернутися, знайти якісь табори і туди поїхати. Якщо цих таборів є дуже багато, вони інколи закриваються, інколи відкриваються. Якщо ви поїдете в якусь міграційну службу і запитаєте інформацію, вони вам дадуть список таборів, які є на, на тій території, тому що інколи вони переповняються і потім закриваються, а з часом вони відкриваються і знову ж таки є там місця.
Е, отож, якщо ви хочете сюди чи не хочете, якщо вам потрібно е, запис-, е, зареєструватися тут як біженці, то не слухайте, хто там вам що каже, Німеччина не приймає, німці незадоволені, можливо, хтось і не задоволений, але відповідно до законодавства Німеччина надає на сьогоднішній день прихисток і всіх громадян України є можливість цим скористатися. Так, це що стосується біженців, так? І наступна інформація, яка, можливо, буде цікава для тих, хто вже тут є на території Німеччини, вивчив на якомусь етапі німецьку мову і хоче е, працевлаштуватися, то з серпня, не працевлаштуватися, а піти навчатися, то з серпня місяця є нове навчання, нова професія в Німеччині, це називається Gestalter für immersive Medien, тобто дизайнер віртуальних медіа. Це нова професія в Німеччині, Ausbildung, та нова професія в Німеччині, яка є на сьогоднішній день, я так розумію, <laughs> дуже затребувана і популярна, і Німеччина тобто має новий напрямок в навчанні. Я думаю, ті, хто на сьогоднішній день знаходиться в Німеччині, чи ваші діти, хто розглядає якісь нові професії для себе, можете поцікавитися, тому що це вже є офіційна, офіційна буде освіта, не просто якісь курси, а офіційна освіта в цій сфері. Це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо у вас є будь-які питання, залишайте їх в коментарях під цим відео або пишіть мені на e-mail. Почуємось у наступних відео.